А що робити з емоціями? Їх сьогодні так само багато і набагато більше, і ми сьогодні набагато складніше, ніж ті, хто навіть жили 20-40 років тому. Це не предки якісь там, це прям людство. І ми не встигаємо, тому що наш фокус уваги на айфонах, на війнах, на ще чомусь, замість того, щоб допомагати сьогодні природі, всій перепаковці, тому що від якості цього перевтілення, не виходячи з тіла, це вознесіння, як називають, бо це значить, ти з тілом возносишся, ти в тілі, ти залишаєшся в фізичному тілі, але твоя свідомість стає іншого гатунку, і за рахунок цього вона починає змінювати і тіло. Тобто змінюється свідомість. За рахунок чого вона змінюється? За рахунок досвіду. Не просто набрати досвіду, а досвід прагне бути довершеним і перейти в мудрість. Тобто душа не прагне досвіду, вона прагне мудрості. Тому коли хтось каже, ми тут за досвідом, я кажу, ну прикольно, що далі? Ми тут для того, ми тут... Душа прагне мудрості, а не просто пізнання.